СБУ та Нацполіція по гарячих слідах затримали чоловіка, який підірвав саморобний вибуховий пристрій у Дніпрі. Під час проведення слідчих та розшукових заходів правоохоронці встановили, що до теракту причетний раніше судимий 37-річний мешканець області. Наразі фігуранта доставили до відділення поліції. За місцем мешкання затриманого тривають обшуки, проводяться всі необхідні слідчі дії. Вирішується питання щодо обрання фігуранту запобіжного заходу та оголошення йому про підозру за статтею 258 Кримінального кодексу України. Йдеться про терористичний акт.
Нагадаємо, внаслідок вибуху в одному з центральних районів Дніпра загинула людина. Також є поранені, серед них двоє поліцейських. Вони доставлені до лікарні, за їхнє життя зараз борються медики. Досудове розслідування триває, встановлюються всі обставини та особи, причетні до цього злочину.
Ну а Чечню нині вранці атакували безпілотники. Жителі Грозного повідомляли про щонайменше 4 вибухи у місті. Місцеві ЗМІ писали про атаку дронів і публікували відео атаки. За словами очевидців, вибухи пролунали близько 7:45 за місцевим часом. Перед вибухом місцеві чули звук безпілотника, а згодом проросійські медіа опублікували відео, ймовірно, з одним із них. У Грозному, окрім бази ОМОНу та другого полку, дрон також прилетів на військову базу, звідки зазвичай відправляють кадирівців на війну. Про це повідомили місцеві опозиційні джерела. Російські пропагандисти тим часом повідомляють, що два безпілотники впали у районі міста. Я нагадаю, що безпілотники далеко не вперше атакують Грозний. У ніч на 12 грудня у цьому місті теж лунали сильні вибухи. Могло прилетіти по спецполку МВС. Тоді у мережі повідомили про щонайменше 6 постраждалих. Медіа писали, що внаслідок атаки у другому спецполку МВС Чечні постраждали щонайменше 6 силовиків. Кадиров тоді підтвердив атаку, але заявив, що над будівлями казарм начебто збили дрон. Також зазначив, що поранень зазнали нібито лише 4 бійці караулу. Він сказав, що безпілотник, який здетонував у повітрі, пошкодив покрівлю та вибив шибки. Ну, а ми бачимо на кадрах трохи інше. Якою буде стратегія цього разу, поки не знаємо. Однак атака була великою, є свідчення очевидців, тож російська пропаганда теж не може мовчати. Тож там послалися на заяву Міністерства війни Росії, заявили, що доба неспокійною була не лише для Чечні. Сили російської ППО начебто вночі знищили 15 українських безпілотників, у тому числі 13 над акваторією Чорного моря, по одному над Курською та Білгородською областями. Атаку українських дронів начебто відбивали і над Туапсинським районом у Краснодарському краї.
У мережі показали перші кадри, ймовірно, наступу військ КНДР на позиції українських сил оборони. Я ж нагадаю, напередодні президент Володимир Зеленський заявив про наявність даних про початок застосування північних військ у штурмах проти українських сил на Курщині. За його словами, росіяни включають їх у зведені підрозділи і використовують в операціях у районах Курської області. Поки що тільки там. Але є також інформація про те, що можливе застосування й на інших ділянках фронту, підкреслює Володимир Зеленський.